У лавах українського війська служать колеги, рідні та друзі працівників Рівненської АЕС. Тому саме до них часто звертаються бійці за допомогою. Днями багатотисячний колектив станції відгукнувся на чергове прохання військових.
Ми справилися, знову змогли придбати автомобіль для наших захисників. Було на звернення, вони частково змогли самі постаратися зібрати деякі кошти. Остальні кошти ми додали від, від працівників нашої атомної станції, які справно, гарно так допомагають.
На закупівлю автомобіля для сто першої бригади шістдесят дев'ятого батальйону бійцям не вистачало близько шести тисяч євро. У його придбанні виникла гостра потреба, адже транспорт часто виходить з ладу, а він є життєво необхідним для виконання бойових завдань. Цього залізного коня вже пофарбували. Найближчим часом його відправлять до військової частини.
Хочу подякувати працівникам Рівненської АЕС за допомогу в придбанні автомобіля. Дякуємо, що в таку тяжку хвилину вони нам допомагають. І разом з їхньою допомогою ми скоріше прийдемо до перемоги.
Волонтери звертаються до колективу станції з проханням продовжувати активно допомагати. Наші захисники не втомилися, тому не повинні втомитися і ми.
Їм набагато тяжче, ніж нам. Тут ми в теплі, ми при світлі, хоч деколи відключають, але ми маємо все. І ми маємо розуміти, що й далі ми маємо допомагати, щоб наші хлопці могли перемогти в цій війні чим скоріше, тим буде краще.
Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».